Так, всім добра і позитиву. Нагортаємо кучки такі маленькі. Щебеню. Приїхали вагони. Такий мокрий сніжок посипає. Зато куча виходить добротна. Роблю машині такий заїзд невеликий, щоб вона заїжджала вище і далі. Ну, під горку. Хочу розширити її трошки дорогу, щоб було по-різному місце для заїзду. Як вийде виїхати наверх кубки тут навіть, було би прекрасно. Ну, а якщо не вийде, тоді приїде зелений погрузчик Синебобін, зробить тут таку піраміду Хеопса. Штука в тому, що по чуть-чуть тут треба горнути, не виходить так зразу зробити такий прохід. Ну, але я думаю, все буде добре. Одну машину з того горба, в принципі, вже він вже заїжджав на цю горку. Треба було зразу. Я просто ніхто не сказав, що буде стільки вагонів. Якби сказали, що буде стільки вагонів, то би зразу зробили так, щоб машина їхала і сама собі зразу на горку виїжджала. Зробили б тоді таку дорогу. Ну, поки що так з тою дорогою не виходить, бо мала бути одна кількість вагонів, але вона подвоїлась. Ну, і, відповідно, тут не сильно зараз розвернешся з тим, щоб так хочу, щоб пробую зробити, щоб він якомога далі по цій дорозі, ну, наверх заїжджав. Але крім того, вона ще має бути рівною.
Заїзд. Я погрузчиком досить далеко заїжджаю наверх. Тобто схил тут дає можливість, но не для поки що чотирьохосника. Ну, якось так, як ви бачите. Але штука в тому, що чотирьохосник сюди не зайде. На цю горку. Він зайде, але він не буде висипати. Щоб так зробити, тут цей схил має бути набагато пологіший. А на даний момент він дуже вертикальний. Такий добрячий запас щебенем виходить. Але це, я так розумію, ще не все. Народ хоче зайти в сезон новий весною з такими добрячими запасами щебня, щоб зразу чуть що приступити до роботи. Добре, звичайно. Дуже добре. Тому що всіх буде робота. Ну, якщо щось не поміняється. А в нашій країні все міняється, як завжди, дуже і дуже швидко. Сьогодні так, завтра так.
Слизько тому погрузчику на снігу. Треба, він хоче ланцюгів, щоб цей протектор великий, широкий. І він хоче ланцюгів, щоб можна було його, щоб він мав за що чіплятись, так він пробуксовує дуже сильно. До речі, коли приїжджає і привозить, наприклад, менша машина щебінь, набагато легше вигортати. Після чотирьохосника дуже великий об'єм кузова, дуже великий об'єм кузова. І не просто його так вигортати, як би воно хотілося. Починається збоку, збоку, збоку. Тільки одне колесо пробуксує, як він починає підкопуватись. Нема тут на ньому ніяких, тут стоять самоблоки на тому JCB. І він, коли задні колеса не стоять на снігу, починає пробуксовувати. Хочеться цю гірку зробити такою максимально великою, високою, верніше. Подивимося, що з того виходить. Воно тут наліво, направо маслає. В бік. Треба йому підрівняти трошки той майданчик. Щоб він собі ставав трохи рівніше. Думаю, буде добре. А потім підберемо, я не знаю його. Проїдемо, проженемо. Приїде зелений погрузчик і зробить ще більший сюди виїзд. Я так дивлюсь, по-другому ніяк. Ширше його закладати не треба.
Та і собі треба заїзд зробити нормальний. Тому що цей край теж треба наверх вигортати так, щоб воно хоч приблизно було якось одне до одного. Тут просто заїзд вже стає, заїзду стає менше. Заїзду стає менше. І важко повертати тут. Поворот 90-градусний. Важко заїжджати трохи погрузчику. Ну-ка. Що в нас вийшло тут? Зараз дивимося. Така у нас горка з таким заїздом вийшла. Сюди зайде чотирьохосник і сипеться там. І я розгорну ту купу отак аж туди наверх. Далі будемо дивитися, як воно буде виглядати. Може, ще одне сьогодні відео скину, а може, одне завтра. Завтра вроді теж вагони мають бути. А вроді не мають. Ну, мені основне, щоб цей погрузчик тут стояв, щоб самоскид стояв на рівній ділянці. Це буде дуже добре. Ну, якось так. Дякую всім, хто дивився. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Гарного дня! Чекайте, скоро будуть нові відео. Вподобайки не забувайте ставити. Всім гарного дня!